Дональд Трамп на зустрічі губернаторів республіканців Мар-а-Лаго заявив, що його команда готує зустріч з Путіним і що ця зустріч буде використана для припинення війни в Україні. Але подробиць він не повідомив, і насправді постає декілька питань. Яка команда? Хто? Це Кіт Келлог, але він ще не був в Україні, він ще не був в Європі, він не зустрічався ні з ким із Росії. Але, на мою думку, ця заява є, ну, значенням і свідченням того, що Трамп перекинув м'яч на поле Путіна, і тепер Путін опиняється в ситуації, де він має дати відповідь. Якщо Путін не захоче зустрічатися, а йому зараз, ну, як він заявляє, нема сенсу говорити про якесь перепинення вогню, війни, перемир'я, поки його армія продовжує, хоч і повільно, але наступати, це образить Трампа. Безумовно, що у Трампа нема на сьогоднішній день, наскільки я розумію, чіткого плана, як можна зупинити війну в Україні, і він бере певну паузу. Тепер Путін має думати, що далі робити. Якщо зустріч все-таки відбудеться, ну, ми не знаємо протягом якого часу, бо Кіт Келлог говорив, що він би хотів після двадцятого січня, це його спецпредставник з України і Росії, завершити війну. Так от, якщо протягом цих ста днів зустріч все-таки відбудеться і не буде якогось рішення, тобто Путін не піде на ті пропозиції, а ми, я сподіваюся, до того часу будемо вже знати і озвучить Трамп свій план щодо припинення війни в Україні, це також образить Трампа. Тобто, на мою думку, ця заява насправді тільки запустила процес, який може бути дуже вигідним для України з точки зору не тільки подальшої підтримки з боку Сполучених Штатів України, а можливо і збільшення цієї підтримки.